Зараз зосереджуємось на мапі бойових дій. сто дев'яносто бойових зіткнень зафіксував Генеральний штаб на фронті протягом минулої доби. По Курахівському напрямку тут в районах Берестків, Сонцівки, Зорі, Курахового, Дальнього, Катеринівки та Антонівки тридцять один раз ворог атакував позиції наших воїнів. Найгарячіший відтинок фронту – це Покровський напрямок. Там наші захисники відбили сорок вісім атак окупантів неподалік населених пунктів Миролюбівка, Промінь, Лисівка, Петрівка, Чумацьке і Пустинка. Загалом вчора Росія випустила по Україні тринадцять ракет і дев'ятсот дронів «Камікадзе», скинула вісімдесят п'ять керованих авіабомб.
Про ситуацію на Сході продовжимо далі. Назар Волошин з нами на зв'язку, підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Вітання вам, пане Назаре, доброго дня.
Вітаємо.
Доброго дня глядачам, доброго дня ведучим, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Отже, давайте про оперативну ситуацію станом на зараз. Як змінюється мапа бойових дій, що спостерігаєте ви?
Ну, наразі в зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця» ситуація оперативно залишається напруженою, втім контрольованою силами оборони. Майже на всіх ділянках фронту тривають бойові дії з ворогом. Обстановка, звісно ж, динамічно змінюється. Ну а противник продовжує ведення наступальних дій різної інтенсивності, фактично по всій лінії фронту, зокрема, зосереджуючи основні зусилля це Покровський, Курахівський та, та Времівський напрямки. І за минулу добу, от переді мною ви озвучили, що по фронту було сто дев'яносто бойових зіткнень, і якраз в нашій зоні відповідальності відбулося сто сорок п'ять боєзіткнень з ворогом. Зокрема, минулої доби в нашій операційній зоні ворог завдав один ракетний удар, тридцять чотири авіаудари, застосувавши п'ятдесят п'ять кабів та сто дев'яносто дронів камікадзе. І, звісно ж, здійснив понад дві тисячі сімсот обстрілів позицій наших військ і населених пунктів із використанням різних типів озброєння. Ну і вже поточної доби в нашій операційній зоні відбулося двадцять одне бойове зіткнення з противником, який наніс три удари дронами камікадзе та здійснив понад триста вісімдесят обстрілів, використовуючи різні типи озброєння.
Скажіть, противник під час проведення штурмів яким чином використовує бронетехніку? Це виключно засіб довести якусь там групу оцих м'ясоходів і поїхати назад? Чи це підтримка вогнева і супровід? Як вони використовують? І чи використовують? Де частіше? Ну от по зоні відповідальності, зважаючи на ту кількість боєзіткнень, яка відбувається щодня.
Звісно, Я зрозумів. Останнім часом ворог ну, не проводить таких великих активних штурмових дій із залученням великої кількості бронетехніки одночасно. Однак противник застосовує, в першу чергу, останнім часом застосовує тактику штурмових груп, які проводяться декількома хвилями. Ну і зазвичай це для доставки якраз особового складу штурмових груп якомога ближче до наших позицій. Окупанти використовують якраз бронетехніку. І сумарно, у сумарній кількості вона може, звісно ж, бути і понад десять, і понад двадцять одиниць, але останнім часом ворог таку кількість бронетехніки не використовує. А у переважній більшості використовує якраз маломобільні транспортні засоби, це мотоцикли, баги, квадроцикли. Також використовує автомобільну техніку як від вантажних автомобілів до всієї бази того, що він забрав у цивільного населення. Ну і, звісно ж, російські уазики, буханки, які він використовує для доставки якраз основної маси своїх сил і засобів. Ну а такі от колони, які зазвичай ворог використовує для проведення штурмових дій, вони уражаються вогнем як і нашої артилерії, так і за допомогою еф пі ві-дронів. Ну і хочу зазначити важливу деталь, що якраз коли ворог проводить такі штурмові дії за допомогою таких от колон, то близько тридцять відсотків ворожої техніки при спробі якраз просувань знищується завдяки саме якраз нашим мінно-вибуховим загородженням.
Угу.
Угу. Чи змогли росіяни підготуватися до зміни погоди? Тому що йти вологим ґрунтом, пересувати техніку за таких умов, ну, це складно. Зрозуміло, що сніг не прийшов просто так, і всі готувалися, і Збройні сили України, і росіяни. Наскільки ви помічаєте, що, можливо, вони стали повільнішими, чи навпаки є якась підготовка і все йде, ну, фактично так, як і було без цієї вологої погоди?
Ви знаєте, звісно ж, вологий ґрунт і погодні умови сприяють наведення бойових дій. А якщо ґрунт вологий, то це, звісно ж, бездоріжжя. Вони мали б заважати атакуючим діям і як і російської піхоти, так і сповільнити просування її бронетехніки та логістичне забезпечення. Однак у більшості напрямків на фронті дощить останніх добу, останніх кілька днів. Суттєвого впливу поки що на погодні умови і на прохідність доріг погода не внесла коректив, тому дороги ще прохідні. Звісно ж, як і для нас, так і для ворога ми користуємося всіма можливими силами і засобами, щоб пересуватися на тих чи інших напрямках. Тому, але погода, звісно ж, впливає на бойові дії, і це в першу чергу на якраз використання бронетехніки. Тому, тому так.
Пане Назаре, ми коли спілкуємось з військовослужбовцями, там, до прикладу, з Харківського напрямку, вони, коли питаємо про те, як ворог готується до зимової кампанії, вони кажуть, ніяк. Ну, от те, що ми спостерігаємо, вони таке враження, наче от хочуть по максимуму зараз, поки зима не почалася, а до зими не готуються. По зоні відповідальності е, оперативно-стратегічного угруповання військ вашій, ви фіксуєте оцю підготовку, оті якісь інженерні роботи, зміна, знову ж таки, підходів, розташування військ? Чи не фіксуєте теж?
Ну, звісно ж, на, на різних напрямках по-різному, ну, можу сказати те, що ворог також очікує, що настануть і холода, і бездоріжжя, і пересуватися буде важко, тому він час від часу використовує якраз цей момент, цей запас погодних умов, щоб провести ті чи інші штурмові дії і поперекидувати собі і логістичне забезпечення, і, скажімо так, і боєприпаси. Але сили оборони це все фіксують і уражають основні його і логістичні маршрути, і склади з боєприпасами. І це видно і у щоденних зведеннях по втратам ворога, що щодня нищиться велика кількість як і особового складу, так і нищиться велика кількість його бронетехніки, нищиться велика кількість автомобільної техніки, яка, зокрема, якраз і намагається ворог нею користуватись і підвозити і боєприпаси, і провізію, ну, повністю логістику.
Угу.
Тобто, навіть якщо ворог і користується якимось певним часом, щоб в нього є запас підготуватись, то Збройні сили це не втрачають намарно і також використовують це у своїх цілях, щоб і також і підготувати свою техніку, і людей і до зими. Ну і, звісно ж, використати це в своїх цілях, щоб і знищувати чим більше ворога.
Спасибі, що знайшли час доєднатись.
Дякуємо.
Дякуємо. Назар Волошин, це підполковник і речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця».
Дякую вам.